22 квітня увесь світ відзначатиме День Землі. Свято покликане привернути увагу до того, наскільки беззахисне наше навколишнє середовище і вичерпні багатства, і природні ресурси. У більшості країн цей день ігнорують політики і чиновники, але тоді активно працюють так звані низові ініціативи. В Україні до Дня Землі зазвичай скликають толоки, а найцікавіше відбувається в дитячих закладах. Ми завітали в гості в середню Дніпровську школу №5.
22 квітня святкується таке міжнародне свято День Землі, яке ми в нашій школі теж вирішили відзначити напередодні, ось 22 квітня, сьогодні. Сьогодні дуже добра, гарна погода, тому за побажанням учнів, побажанням учнівського самоврядування, яке працює в нашій школі, вони запропонували якось прикрасити нашу школу.
У День Землі є традиція брати участь у благоустрої та озелененні своїх дворів та вулиць. Учні вирішили прикрасити шкільне подвір'я новими саджанцями. Тепер тут ростиме бузок, а квітник біля подвір'я зарясніє новими рослинами. До першачків приєдналися випускники школи. Разом посадили калину як символ передачі досвіду про збереження довкілля.
Ми саджаємо нове покоління дерев, квітів, щоб наше мале покоління учнів зростало разом з ними та слідкувало за ними і також робило внесок.
Учні 8 класу під керівництвом вчительки хімії діляться різними нестандартними методами очистки води.
Щоб очистити воду активованим вугіллям, нам потрібен фільтр, який ми зробили власноруч. Треба воду пропустити через вугілля з фільтром. Коли вся вода перетече в склянку, вона вже буде придатна до пиття.
А ще у школі показали, як можна боротися із сміттям за допомогою моди. В актовому залі на гостей чекав цілий фешн-показ. Усі костюми зробили із того, що зазвичай викидають – пляшок, газет, CD-дисків і поліетиленових пакетів. Активну участь у створенні костюмів та показі мод взяли батьки. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.